Ось такого маємо песика. Лабрадор, вже трошки більше йому року. Купили ми його, коли він був, йому було 8 місяців. Як його звали, так ми і залишили його ім'я Балто. Велика у нас родина, але, в принципі, купили ми в першу чергу для нашого хлопчика з інвалідністю. Все він хлопчика, йому вже 20 років. З дитинства так сталося, що отримав він інвалідність, і все він жалівся, що немає в нього друзів, що хоче він друга, і нам завжди там вже до того, як з'явилася собака, він нам підсовував такі записочки: «Хочу собаку, хочу собаку». І дружина обирала і знала, що нам потрібен лабрадор. Лабрадори, вони дуже дружелюбні і, ну, не був я впевнений, але зараз бачу, що це найкращий друг, який може для нього бути. І не тільки для нього, знаєте, <laughs> пес – це така істота, яка не спитає, яка не буде дивитися, красивий ти, некрасивий, розумний ти чи нерозумний. Головне, щоб ти трошки вмів турбуватися про свого улюбленця, щоб годував, щоб прогулював його, і він тобі буде облизувати і руки, і ноги, і ніколи не спитає, який в тебе настрій. Він завжди буде позитивний, завжди захоче з тобою спілкуватися. Отже, раджу всім, хто має проблему зі здоров'ям, хто має проблему з комунікацією, заводьте собі пса. Ми от завели собі лабрадора. Можете собі якогось меншого песика купити. До зустрічі, друзі!